Які небезпеки підстерігають нас після перемоги? Війна – це не тільки кулі та ракети, що руйнують наші будинки та життя. Ми переможемо, але війна залишить після себе невидимого ворога, який продовжить вбивати нас навіть після того, як пролунає останній постріл. Цей ворог – хронічний стрес. І його наслідки не менш руйнівні, ніж бомби. Стрес – це міна уповільненої дії, яка руйнує наш організм зсередини. Його ефект можна порівняти з радіацією, невидимою, але небезпечною загрозою, яка проникає в кожну клітину нашого тіла. Навіть після закінчення війни нам потрібно буде боротися з її наслідками, щоб захистити себе та свої сім'ї від нових викликів. Хронічний стрес – це невидимий вбивця. За останніми дослідженнями, шістдесят три відсотки опитаних щодня відчувають стрес чи тривожність. До десяти мільйонів українців під загрозою розладів, від тривоги та неврозів до тяжких порушень здоров'я. Стрес не тільки руйнує психічне здоров'я, а й пригнічує імунну систему, провокує астму, гіпертонію, аритмії та діабет. Попередити легше, ніж лікувати, тому для боротьби з наслідками стресу важливо розпочати діяти вже зараз. Ми рекомендуємо «Вин-Віту». Концентрат зі шкірки та кісточок винограду типу Каберне. Доведено багаторічними клінічними дослідженнями, що цей унікальний продукт знижує рівень фізіологічного стресу на тридцять п'ять відсотків. Перед нами вибір – зіткнутися з букетом хвороб від стреса або направити свої сили на відновлення та будівництво нової, сильної України. Ми переможемо і на цьому фронті. Збережемо здоров'я для майбутніх перемог та відновлення.